Шановні батьки, наближається час новорічних та різдвяних свят. І це чудова нагода відпочити і насолодитися часом відпочинку зі своєю родиною. І щоб ваші свята були приємними та безпечними, давайте прослухаємо деякі поради безпеки у свята. Як їх зробити максимально безпечними та приємними. Ялинку треба закріпити на стійкій основі. Переконайтеся, що прикраси в вашому будинку безпечні для дітей, не містять гострих кутів. Не залишайте біля ялинки свічки та бенгальські вогники. Не прикрашайте ялинку ватою та папером. Перевіряйте новорічні гірлянди. Уникайте забави з хлопавками та бенгальськими вогниками. Не бавтеся скляними прикрасами для ялинки. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати гірлянди. За столом не дозволяйте дітям їсти шкідливу їжу. Не залишайте дітей без нагляду вдома. Безпечних вам та веселих свят! Зі святом!